Ай! Ой, що це? Сподіваюсь, не. Не потрібно більше гадати, що у вас знаходиться під ногами вночі, бо є спосіб освітити вам дорогу і не розбудити жильців дому. Всім привіт! З вами Дмитро, і сьогодні ми зробимо огляд на чотири освітлювальні прилади, які дозволять освітити вам нічну дорогу. Герої сьогоднішнього відео мають різну форму, різні цікаві особливості, незвичний і стильний дизайн. Але головне, вони зможуть зробити ваше життя легшим та світлішим. Тому ми їх протестували і на власному досвіді зможемо розповісти, як ними правильно користуватись, в яких місцях можна повісити, які фішки особливості вони мають, а також як за допомогою нічника підзарядити ваш смартфон. Погнали! А в групі Telegram Алло ви знайдете ще багато цікавого контенту, розпакування нових товарів, актуальні новини, вигідні акції та знижки. Посилання на групу буде в описі, підписуйтесь, щоб бути в центрі техносвіту. І почнемо огляд з ось цього нічнику. Це Yeelight Rechargeable Sensor Nightlight, який йде в ось такій компактній коробці, всередині якої знаходиться невеликий нічничок і кабель підзаряджання. Корпус пристрою зроблений з міцного матового пластику, на якому спереду знаходиться датчик світла і І К-сенсор для виявлення руху. Знизу є порт заряджання micro ю ес бі, а зверху кнопка перемкнення режимів між постійним світлом, авторежимом роботи чи повністю вимкненим нічником. Чутливий датчик наближення реагує на рух на відстані до семи метрів і має кут зору сто двадцять градусів. Тому цей нічник можна повісити як на висоті вашого росту, так і в ногах. Він будь-де зможе вімкнутись і освітити вам дорогу, як тільки зрозуміє, що в кімнаті недостатньо світла. Нічник дає м'яке, розсіяне і тепле освітлення, достатньої яскравості, щоб побачити дорогу вночі і не заважати іншим мешканцям. А вмонтованої батареї вистачить на роботу до ста двадцяти діб. Нічник Yeelight має кілька варіантів кріплення. Ось ця таблетка йде в комплекті, і ви її зможете приліпити будь-де, щоб він активувався. Але за допомогою магніту можете його прикріпити, наприклад, до холодильнику замість цієї таблетки. А ось цей поворотний гачок дозволить повісити нічник до гардеробу, на ручку і в цілому будь-де, куди зможете його зачепити. Тож це дійсно крутий багатофункціональний нічник, який можете кріпити як вам завгодно. Але ось цей нічник зможе підзарядити ваш смартфон, якщо його під'єднати до мережі. І це Yeelight Wireless Charger Night Light. Це компактний світильник з продовгуватою площадкою, яка виступає в ролі бездротової зарядної станції вашого смартфону чи навушників, якщо вони підтримують цю функцію. А багаторівневий захисний механізм моніторингу стану напруги дасть стабільний струм вашому смартфону і автоматично розпізнає сторонні предмети, щоб в разі чого зупинити роботу. А сам світильник ви можете зняти і користуватись автономно. В ось цьому режимі бежевого світла він пропрацює двадцять чотири години, а в режимі максимальної яскравості білого світла Він буде працювати одинадцять годин. Світильник має вмонтований магніт, який дозволить встановити його, наприклад, на холодильник та освітити собі їжу вночі. Тож світильник Yeelight з бездротовою зарядкою – це стильний та корисний пристрій, яким можна користуватись автономно без станції. А ось наступний прилад – це Yeelight чотири в одному Rechargeable Desk Lamp, яка своєю назвою натякає, що вона дуже і дуже функціональна. Вона має дуже цікавий дизайн і з першого погляду помічаєш, що хоч світло й виходить з невеликої площі, але воно розсіяне і чудово освітлює робочий стіл приємним, з акцентом на теплі тона променями, що максимально наближено до природного світла і не викликає дискомфорт в очах. А затиснувши сенсорну кнопку живлення, можна змінити яскравість, яку лампа запам'ятає навіть при повному розряді. А зробивши ось такий простий жест, ми знімаємо лампу і встромляємо в цю площадку з магнітами, яка дозволить її прикріпити до металевих предметів, або встромити площадку в кліпсу і прикріпити лампу до дверці шкафу чи полиці для освітлення робочого місця чи предмету, на який ви бажаєте поставити акцент. А вийнявши лампу з магнітного кільця, у вас в руках залишається ліхтарик з ємкою батареєю в тисячу вісімсот міліампер на годину з можливістю підзарядки через порт ю ес бі Type-C. Тож це не просто настільна лампа, але й предмет дизайну і інструмент для підсвітки предметів, наприклад, при фото чи відеозйомці. А ось остання лампа на огляді у нас це Yeelight A шістдесят. Її розміри починаєш розуміти тільки коли вживу бачиш цей пристрій. Його довжина складає шістдесят сантиметрів, а конструкція – це алюмінієвий корпус з світлодіодами, розташованими по всій довжині приладу. Ця лампа призначена для встановлення біля ліжка, біля входу в квартиру чи на нижню частину полиці, щоб засвітити велику площу приємним та розсіяним світлом. Лампа може увімкнутись як натиском кнопки, так і автоматично. В цьому місці знаходиться І К-датчик руху, який увімкне пристрій при виявленні руху на відстані чотири метри прямо та два метри по бокам, і буде працювати лише тоді, як датчик світла сповістить лампу, що зовнішнього освітлення недостатньо і потрібна її допомога. Пристрій має товщину дев'ять міліметрів і кріпиться за допомогою магнітів на задній кришці, а в комплекті йдуть ось такі дві металеві площадки, які ви можете прикріпити і до них магнітити свою лампу. Автономної роботи Yeelight A шістдесят вистачить від чотирьох до шести місяців, та її можна підзарядити комплектним ю ес бі Type-C кабелем. Кілька годин і девайс знову готовий радувати вас до шести місяців. І на цьому нічнику ми закінчуємо сьогоднішнє відео. Як ви бачите, компанія Yeelight – це спеціалісти по виробленню крутих, стильних та функціональних освітлювальних приладів. Дякую за те, що дивились ролик, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло.